Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, сьомий випуск, котрий присвячується велосипедистам. Дамо відповідь на питання, де не можна їздити на велосипеді. В пункті шість б розділу шість П Д Р сказано, що велосипедистові забороняється рухатися по автомагістралях і дорогах для автомобілів, а також по проїзній частині, коли поряд облаштовано велосипедну доріжку. Тобто, якщо дорогу позначено знаком п'ять один автомагістраль або знаком п'ять три дорога для автомобілів, виїжджати на таку дорогу велосипедисту не можна. Також велосипедист не має права їхати по дорозі, якщо поряд є велосипедна доріжка. Пункт шість В розділу шість П Д Р забороняє велосипедистам, вік яких перевищує сім років, рухатися по тротуарах. Також велосипедист не має права їздити по пішохідним доріжкам. В цьому випадку він повинен велосипед вести в руках, тобто перейти з категорії велосипедиста в категорію пішохода. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!